Бажаю здоров'я, шановне панство. З вами Вадим, ви на Блять. Бажаю здоров'я, шановне панство. Вітаю вас на каналі Військова кухня. З вами Вадим. Сьогодні у нас огляд російського, на жаль, продукту. Це у нас харчовий набір продуктів в роздріб, ну тобто харчі, які залишилися після відступу ворога. Ще раз повторюю, що це не сухий пайок, він не фабричний, він не спеціально там для військових на вихід, це просто баночки, які залишились після того, як покинув ворог деякі позиції. Побратими мені його передали, отже, будемо дивитися, що в ньому є. Запакував його саме таким чином. Тут, на жаль, ведмедик. Чомусь вони вважають, що от этот русский дух – це ведмедик з водкою і з балалайкою. Дуже ведмедиків полюбляю, дуже шкода, що вони якби взяли його за символ свій якийсь. Відчиняємо упаковочку і покажу, що ж я придбав. Поки я це роблю, хочу сказати, що спеціально я вибрав, оскільки у нас є сухий пайок, наближений до старого зразку Збройних сил України, там є дві каші, паштет і тушонка. Саме тому із усього набору цих продуктів, які мені передали, я обрав також дві каші, тушоночку і паштет. І, до речі, хочу вас запитати, що ви думаєте по такому поводу, щоб я порівняв або ці тушонку, паштет, дві каші з нашою тушонкою паштетом, з сухим пайком Збройних сил, прирівняним до старого зразку. Ось такого він буде вигляду. Або їх порівняти можна, в принципі, із найдешевшими АТБшними продуктами. Тобто, в принципі, можна купити українське, найдешевше і порівняти із цими ось такими чарівними російськими продуктами. Що ми тут бачимо? Каша рисова з говядиною, 340 грамів, 2 роки срок придатності, це 22 року. Тобто десь до 24 року, до січня місяця, можливо, на місяць прострочено. Чи як термін придатності, коротше, вийшов, надію, що це не буде так все печально, як було після ось цього відео. Я тиждень просто виживав.
Ще й будучи на службі. 286 кілокалорій на 100 грам. Так, 2 роки термін придатності. Город Санкт-Петербург. Це тупо пітерські розборки у нас. Також у нас говядина вищий сорт, це тушонка. Тушеная говядина вищий сорт. На 100 грам у нас 892 кілокалорії. Нічого собі, жирненька. Росія, Пензенская область, город Пенза. Понятно. У нас вона 21-го року, термін придатності 5 лет со дня изготовления. Ця у нас аж до 26-го року. Також у нас є прекрасне м'ясо курине з гречкою. Куряче м'ясо, город Росія, Краснодарський край, Выселковский район, станица Выселки. Состав. Мясо куриное, крупа гречнева, 2 роки термін придатності. Це 22-го року до 14.03, зроблено 14.03.22 року, тому, в принципі, вчасно ми її куштуємо. Через місяць вона вже буде протермінованою. 325 грамів, паштет печоночний. Взагалі у нас з паштету набагато менше завжди йде. Але паштет печоночний, Новгородська область, город Великий Новгород. Що у нас по калорійності? 297 кілокалорій на 100 грам продукту. Таке собі дієтичне. Виготовлено 31.05.22 року. Термін придатності 2 роки. Також можна їсти. Надіюсь, що все буде у нас добре. Перехрестимось. Чи це треба перехрестити? Будемо розігрівати дві каші в жестяних банках, таких, яких вони є, щоб не доставати посуд і не псувати посуд. Протремо попередньо їх вологими серветочками, на всякий випадок, оскільки буду їсти прямо з них. Все ради вас, все заради вас. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і давайте відповідь, чи потрібно порівнювати щось такого роду там з українськими продуктами або з українським пайком. Можна порівняти російський з українським пайком, можна порівнювати пайки там країн Балтії між собою. Чи потрібно воно вам, чи будете ви таке дивитись, оскільки відео буде займати там, ну, майже вдвічі більше.
Ну і можна, в принципі, Бориса покликати на порівняння якихось сухих пайків, якщо вам це зайде. На жаль, у нас лише одна баночка така, яку можна спокійно відчинити і поїсти, відкрити чи відчинити. Ці ні, ці ні. Будемо зараз гратися ножем, різати рухи і читати потім буду ваші коментарі, як же я це все роблю неправильно. Так, це що у нас? Каша, м'ясо куряче з гречкою. Давайте одразу поставимо на розігрів м'ясо куряче з гречкою. Привідкриємо цю штучку. Можливо, підставимо железячку, щоб це все не витікало на брезент. Ай-яй-яй, потрібно було брати таку французьку штучку, яка... Ого! Напевно, недовго це все буде розігріватись, оскільки воно вже починає, я гадаю, підгорати. Так, паштет печоночний. Амортизує у нас стіл. Сука. Ну що, по паштетику? По паштетику, в принципі, я не їв. Я не снідав, не обідав. Пахне прикольно. Ну, тобто, пахне як нормальний паштет. Що по гречці? Гречка поки що, мені здається, нічим не пахне. Нічого по ній я вам не скажу. Але я гадаю, щоб сильно вона не пригоріла. Можливо, вже потрібно її дістати, поставити сюди. І, можливо, я попрошу оператора відкрити кашу рисову з говядиною і поставити на розігрів, щоб не гаяти часу. Так. Бо якщо ти руку поріжеш, то ти, в принципі, тут не нужен, <laughs> а я не зможу продовжати. Ну, що я можу вам сказати? Ну, жиру неймовірно багато, воно воняє. Фу, бляха, цей жир просто прям вонючий, він прям якийсь собачий. Ох, бляха, наскільки воно це все жирне, ну, але хоча б, я думаю, не підгорить, оскільки гречка така трошечки внизу підгоріла, і ніякого соку там не було. І, до речі, що я вам скажу, я туди його не поставлю на розігрів. Можливо, ми здвинемо ці штучки. А!
Так. Ну що ж, галетів я ніяких не взяв, тому будемо пробувати просто паштет. Почнемо з нього. Блін, він такий, знаєте, дуже-дуже м'який. Дуже такий незрозумілий. Ну, тобто ніяких волокон немає, він не такий не пісний, він жирний. Блін. Блін! Все. Я не знаю, як це все їсти, друзі. По запаху нормально. Угу. Консистенція жахлива. Оце от все настільки м'яке. Ти не відчуваєш, в принципі, нічого такого натурального, щоб було якесь там волокнисте, якесь пісне, щоб відчувати, щоб щось було пожувати. Воно все просто тає, немов якийсь недороблений маршмеллоу. Ну, тобто дуже-дуже м'яке, дуже-дуже пористе, знаєте, немов якийсь, я не знаю, що це. На смак. Якщо не буде що їсти, це окей. А я гадаю, у них там, в принципі, немає що їсти. Вони їдять ось це, те, що у них є. Жахливо. Жахливо, м'яко, пахне окей. Ну, ми знаємо, що запах це 30% від смаку. Ось на 30% в принципі це смачно. На 70% не смачно, незрозуміло, дешево. Ну, просто я не хочу ще куштувати. Ну, можливо, там щось нове вам скажу після... Блять. Ну, це аналог паштету, знаєте, немов якийсь веганський аналог паштету, але... Жах. Жах. Гречка. Дивимось, з чого вона складається. Тут, здається, має бути курка, так? Так, м'ясо куряче з гречкою. Навіть не гречка з м'ясом курки, а м'ясо куряче з гречкою. Ось і будемо дивитись, Наскільки це м'ясо куряче з гречкою. До речі, при розігріві я вже чув, що вона підгорає і ніякого жиру немає. От я, тобто, спеціально поставив цю штуку металеву, щоб не писали мені, що я якийсь там балований, виливаю жирок, виливаю цей сок, що це там найсмачніше, у нього хлібчик макати. Я нічого не виливав, і вона, ну, ось така суха. Суха, давайте її будемо розминати. Блін, дивитися, що тут є. Якісь малесенькі шматочечки курки попадаються. І вона, знаєте, там, от недавно я робив огляд з Борисом на сухий пайок Збройних сил і гречку оглядав одну смачну, яку я полюбляю. Так там була філейка. А тут видно, що це курка, малесенькі шматочки, і це ніби тушонка, тому що вона така, знаєте, червона. Мені здається, це тушене м'ясо куряче.
Якщо ви досі дивитесь і слухаєте мене і не підписались на канал, то маєте можливість зробити це саме зараз. Цим ви підтримуєте розвиток українського Ютубу. Долучайтеся до збору на 250 FPV дронів з офіційним фондом «Я буду твоїм тилом». Уся інформація щодо збору буде відображена у закріпленому коментарі під цим відео. Слава Україні!
Ну що ж, пробуємо, як харчується наш ворог, коли він стоїть, в принципі, на місці. Це не сухий пайок, ще раз повторюю. Чому воно все воняє? Курка нормальна. Курка смачна. Але воно чимось воняє. Угу. Курочка така солененька, пісна, типу філеєчка, ну якби, ну, волокниста, ось ще є такий червоний шматочок. Курка окей. Давайте гречку. Ну от вона солена, от курка дає смак. Але її дуже мало. Гречка. Ну, в принципі, смачно. Я гадаю, ну там... Давайте, якщо ще раз спробую гречку без курки. Вона пісна, вона не жирна, вона цільними оцими шматочечками, його дзернятками цими. Вона цільна, вона не переварена, вона не жирна. І я б не сказав би, що вона суха. Це окей. Запах незрозумілий. Незрозумілий запах, але гречка смачна, курочка, там, де вона попадається, малесенькими-малесенькими шматочками, смачно. Тобто, запах не ок, Смак 8 із 10, гадаю, можна ставити. 8 із 10 я би поставив, якби це була курка з гречкою. Як написано, м'ясо курки з гречкою. А тут гречка з елементами м'яса курячого. Крупа гречнева, м'ясо куряче, вода питьєва. Не написано, скільки відсотків тут має бути курки, але я вам отак от скажу, що ще давайте я там щось колупну. Ось, знов я там відколупав такий шмат гречки, і тут було 90% гречки, і ось маленький шматочок курки. Тобто, мало. Мало, але смачно. Ну, типу, запах мінус. Це смачно, це можна їсти. І слава Богу, воно не протерміноване. Нормально. Хочеться порівняти вже із якоюсь нашою гречкою, з аналогом українським. Можна їсти, я навіть не побоюсь. Ще поїм. Можливо, це запах гарі. Ну, типу, зараз він вже пропав, можливо, після того, як вона ще такий запах підгорівший видавала. Так, знизу вона просто згоріла. Це нормально. О, тут вже таке якесь більш біле м'яско. Окей. Це їсти можна. Паштет жах. Що за фірма? Фірма якийсь ГОСТ. Чи що, чи це не фірма, я не знаю. Со сливочним маслом навіть. Тут м'яса зовсім немає. Отут, я не знаю, тут просто оці шкурки з костями, напевно, перетерті. Сливочне масло, ну якийсь маргарин, мозги свині, да, оце от мені здається, тут також відсотків не написано, мені здається, оце воно все таке м'яке, пористе, що тут за, навірно, мозок свинячий, з желатином чи що. Гречка, зачот. Ну, типу, реально можна їсти. Давайте одразу приступимо, щоб це я не прибрав вже до риса. Рис у нас мегажирний. Жир зверху залишився. Воно вже також нагрілось, воно було добре. Зверху він до кінця не розтопився, можливо, потрібно було мішати. Ось дивіться, ну, типу, що це, що вийшло з цього. Вийшло з цього от така от херня. Ось от таке незрозуміле. Ну, це максимально, максимально жирна штука. Я прям туди запихаю, а цей жир весь жовтий із білим пробирається наверх. Пахне оцим Собачим якимсь жиром. Я не знаю, як пахне собачий жир, але от коли я їв український борщ, там пахло жиром. Воно таке якоюсь там гарячою олією пахло, можна так сказати. Тут це просто вонючий такий якийсь, немов якийсь ненатуральний воно. Бляха-муха, скільки там цього жиру, воно все блистить, воно все там виливається. Фу. Це просто жахливо, жахливий запах. Бляха, ну я просто не можу насмілитися це взяти. Гречка топ. Ну блін, ну це ну просто ванізм, воно все блистить, воно все капає, блядь. Я б хотів би це все в сито висипати, щоб воно це все стекло, потім вижати його, а потім лише пробувати. Ну це жах. Ну морква є, якась мелка морква є. Що це? З говядиною? Та де ви тут бачите говядину? Ну, блядь, все біле і морква. Ну все, і жира просто неймовірна кількість. От вся ложка вже жирна, якщо її ставити, якщо от на холоді залишити, вона все просто покриється таким білим слоєм жиру, як смалець. Приступаємо до тушонки. Це просто я б собакам навіть не давав ніяким, навіть найголоднішим, там де буде один хребет і ребра, я б оце, ну, типу, є такі собачки, які дуже-дуже голодні, я таке їм не дав. Я не знаю, як таке можна бійцям своїм привезти на передову і казати: хлопці, ось вам, напевно, там гуманітарочка чи що, ось вам харчуйтесь, їжте, розігрівайте. Ну це просто жах, бляха, дай води, Максим. Запах стоїть у цього жиру просто під носом. Ми просто ось тільки що з оператором поговорили, це він понюхав, і це просто якісь відходи. Це не жир. Любий жир, от я зараз голодний, я майже тут нічого не поїв. Тут вилочку, тут дві вилочки, ну тобто все воно повне. Відкрили тушонку, ще її не пробував. Я голодний, але коли голодним почувствуєш там запах якогось жиру, смальцю там, чи ще щось там, в любій страві, воно буде якось апетитно, ти захочеш це все їсти. А тут я почув, це не жир, це якийсь, я не знаю, що це, якась мазута чи що це, я не знаю. Дивимося тушоночку. Ну що, пахне апетитно. Тут вже воняє. Тобто спочатку воно пахло м'ясом, як нюхаєш знову цей жирок. Ну, трішечки таке, немов протухше, ну, на відсотків 20, здається. По першому кусочку стало зрозуміло, що він такий досить волокнистий, соковитий, дивіться, все в волокнах, все таке окей. От давайте тоді його і скуштуємо, це, напевно, найкращий кусочок із цього тушняку.
Нормальна тушоночка, вона мені нагадує, на жаль, я пробував тушонку Радянського Союзу в Десні на строковій службі. В мене були склади, там, де була тушонка Радянського Союзу ще, в простих жестяних банках, золотистих, без усіляких етикеток. Вони там багато взривались, багато були вздуті, ті, що були не вздуті, ми з хлопцями там трішечки іноді пробували. Отам, ну, щось схоже. Дехто каже, що тушонка в Радянському Союзі прям було м'ясо-м'ясо, там найсмачніше. От я не скажу, що найсмачніше, але ось оцей шматочок мені нагадує саме ту тушонку. Не нашу, а ось ту. Тоді на срочці мені, ну, зрозуміло, що з хлібом десь в наряді заточити це було на ура. Нормально солене, м'яско волокнисте є, з іншої сторони ось така ось шкурочка, такі хляки там чи фляки, як їх називають. Таке щось, не буду я це куштувати, давайте знову візьмемо без жиру м'яско, філейне м'яско нормальне, о, ще й шматочки філейного м'яска. Нормально солена тушонка. Знизу білий жир, слой білого жиру таке, в принципі, у всіх тушняках є. Ну, маленькі шматочки також щось білого жиру є, ну, але це нормально. В принципі, тут м'яса достатньо. Ну, ось лавровий листочок навіть якийсь є. Воно таке більш, знаєте, суцільне. Суцільне, волокнисте, я думав, тут буде хрящі. Нормально солена така тушоночка, знаєте, після якої там захочеться попити, але це схожа, в принципі, і на нашу. Мало тут є якихось прям хрящів. Ота шкурка там з іншої сторони філейного м'яса, але вона м'яка по-любому, їстівна, ось знов там, ну, все в м'ясі. М'ясо, жир є. Таке щось, ну, це нормально. Вообще, ну, типу, <clears throat> біле, мерзке, я знаю там, що деяким буде це якось бридко, але така тушонка, в принципі, є. Оцей мілкий жир, це не дуже. Ну, по-перше, я тут все вже розколупав.
А по-друге, ну там жир внизу везде є. І в принципі, ось дивіться, шмат, знову величезний шматок м'яса філейного. Тут все також філейне м'ясо, ніяких хрящів, величезних шкурок, кісток там, не дай Бог, не побачив я. Знову такий шматок м'язка, і воно мені смачне. Нормально. Мені здається, якби я взяв до цього відео порівняння яловичиною тушкованою і з АТБ найдешевшою, я гадаю, вона була б гірша. Тому що найдешевші по-любому було б більше хрящів, якихось штук інших для мене неїстівних, хоча хтось це дуже обожнює. Отже, тушоночка. Я гадаю, може бути, зрозуміло, краще, може бути якісніше, але й вона буде дорожча. Тому ставлю 8 із 10, вона смачна, з якимось чорним хлібом на передовій зайде окей. Це їсти неможливо, не рекомендую. Кашу рисову з говядини, ось цей от ГОСТ. Ось Санкт-Петербург. От Санкт-Петербург робить таку хуйню, що ви собі не уявляєте. М'ясо куряче з гречкою, точніше, гречка з елементами м'язка. Нормально. Також поставимо 8 із 10. Але ось я її підніс. Щось тут є з запахом. Я не знаю, можливо, що вона там доходить до свого кінця. Давайте там 7 із 10 хай буде. Я гадаю, що свіжа 8 із 10 можна ставити. Мало м'яса, але 8, за це 8 із 10, тому що смачно. З запахом не зрозуміло, що. Паштет 3 із 10. 3 із 10 також, ну, їсти можна, але дуже жахливо, в принципі. Ну, через запах якийсь смак є. Але цього всього мало. Не вистачає чогось тут. Отже, якщо взяти загалом, в принципі, у хлопців, у цих, не буду казати на Ютубі, хто вони, люди, не люди, їсти є що.
Для них, в принципі, я вважаю це на окей. Вони говно жруть по телевізору, і хай говно, в принципі, жруть і по життю. Тому гречку оцю я б у них забрав. Ну і тушонка, звісно, у них більш-менш нормальна була. Отже, якщо ви бажаєте бачити щось в такому стилі, оскільки, в принципі, це все можна доставати, можна дегустувати, можна порівнювати. Пишіть, буду радий, надію, що все буде окей зі мною після цього огляду таких страв. З вами був Вадим, ви були на каналі Військова кухня. До нових зустрічей!
Ну що ж, друзі, дібрались ми до розіграшу лотереї на сухий пайок Канади меню номер 1, а також не забули і про гострі соуси. Щиро дякую усім, хто долучився до зборів на ЗСУ. В розіграші на сухпай у нас приймали участь аж 75 номерів. Дивимось, хто ж у нас стане власником пайку. Мої вітання номеру 55. Ну і гострі соуси. Так як виявили бажання прийняти участь не на дуже гострі соуси дві людини, то на соус Dark Reaper з рівнем жару 5 із 10 у нас усього дві кандидатури. Дивимось, хто із них є переможцем. Мої вітання номеру 25. А на соуси з рівнем жару 12 із 10 на один соус найгостріший у нас 8 кандидатів. Переможцем на гострий соус 12 із 10 у нас стає номерок 16. Щирі вітанечка. Прошу усім переможцям написати дані про відправку в особисті у Instagram або на Viber. Усім до зустрічі, дякую.